Мешканець мікрорайону Левада Сергій каже, що сам ніколи не страждав на алергію, але у дружини і доньки постійні сезонні напади алергії. На питання, що допомагає від високої температури, відповідає, стає краще лише після прийому профілактичних пігулок. А ось в обробку самої рослини препаратами не вірить. Каже, що не бачить сенсу, бо алергенів, окрім амброзії, дуже багато.
Ну как, лекарствами. Ну, в прошлом году тоже обрабатывали, в принципе, но они как-то так выборочно брызгают, что понад дорогой да, а там дальше то, в принципе, и не трогать.
Ну як? Ліками. Минулого року теж обробляли. Ну вони якось вибірково бризкають. Біля дороги так, а от далі ні. Ну коли обробляють, то воно сохне.
Но когда обработали, она сохнет, она высыхает, естественно.
По стану здоров'ю ні, тому що пилок летить на 5 кілометрів, алерген цей.
По стану здоровья нет, потому что пыльца летит на 5 километров.
Якщо обробляти її локально, вздовж доріжки, то це не несе жодного сенсу.
То есть, если ее обрабатывать только так локально, вот так вдоль дорожки, то это никакого смысла не имеет вообще абсолютно.
Тільки ліками рятувати і все, більше ніяк.
То есть только лекарствами спасаются, и все, больше никак.
Найбільше полтавців лякає суха погода, коли пилок амброзії має ідеальні умови для розповсюдження. Серед найпоширеніших скарг – свербіння у горлі, сухий кашель, може виникнути бронхіальна астма. Важливо знати, у яких випадках треба звертатися до сімейного лікаря і як убезпечити себе в період активного цвітіння алергенної рослини. Лікар-отоларинголог Олена Стрільчук каже, що ці симптоми самі по собі не проходять, але допомогти можуть не тільки хімічні препарати, а й звичайні підручні засоби.
Щоб попередити їх, уникати контактів з алергенами, тобто місць масового проростання цієї трави. От, треба носити маску або респіратор. От, треба закривати окна у приміщенні та в машині, коли приходите додому, промивати носові ходи звичайним розчином морської солі.
Вулиці Полтави від амброзії почали очищувати ще з початку літа. Бригада спеціалістів комунального підприємства «Декоративні культури» займається районами всього міста. На черзі Левада. Територію обробляють органічним препаратом на основі мінералу бішофіт.
Препарат Амбростоп – це автоматичний розприскувач, і в нього вміщається від 10 до 15 літрів жидкості, якою ми обробляємо амброзію. Сам препарат для людини безпечний. Він також безпечний для тварин.
Спеціалісти говорять, що Полтава – одне з перших міст в Україні, яке почало боротьбу зі шкідливою рослиною. Обробка проводиться з 2019 року. Головний інженер комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Луценко каже, що цьому сприяє бажання полтавців. Насіння амброзії може жити в землі 25 років, тому спеціалісти проводять подвійну обробку.
Зараз у нас професіональні працівники, які гарно виконують свої обов'язки, і прекрасний засіб, який діє дуже гарно на амброзію. Ми проаналізували всі звернення громадян, От, вони надходять здебільшого, найбільша кількість це безпосередньо із мікрорайонів, такі як Сади 1, Сади 2, Алмазний, Пушкарівський, Браїлки, Левада. Зараз район за районом ми опрацьовуємо. Зараз ми зробимо усю територію, де знаходяться багатоповерхівки, де найбільше саме проживає людей.
У декоративних культурах заспокоюють, препарат діє лише на алергени, а інша рослинність від нього не страждатиме. Це можна перевірити через декілька днів після обробки, коли амброзія почорніє. Спеціалісти радять не скошувати оброблені рослини протягом 2 тижнів. Тротуари, двори, дороги і прилеглі паркові території у Полтаві оброблятимуть до 1 вересня.